Hello, my friends! YouTube канал ПАТЕЛЬНЯ, формат, який ми колись пробували, він вам більш-менш заходив. Ну і хочу далі попробувати. Огляди на машини. Не Subaru, а оця красуня. Не машина, а мечта. Дівчатки, які її бачать, труси злітають. Але в мене сьогодні оператор Вікторія, ММС, МКС і так далі. Якщо правильно, СММ. І вона сказала, що машина гівно. Ну ми зараз це перевіримо. Почнемо про дизайн. Французи так старались, що взяли і обісралися. Єдине, що вивозить цей кузов, це оці шикарні шедевральні колпаки. Пікмі колпаки. Тобто машина вже трошечки набирає стат. Далі, оці форми називаються не ломані, а хуйом гнуті. Вибачте за мати, зразу кажу, матів буде багато, тому хто з дітьми, виключте нахуй це відео. Що в нас ще по машині можна сказати? Машина в шедеврально класному стані по технічній складовій, но не по кузову. Що можна сказати про ці пороги? Про ці пороги можна сказати, що їм пизда. Ну вони трошки, да, чуть-чуть підгнивають, чуть-чуть, може, десь Франція обосралася і зробила чуть-чуть не гнилий, а підгнивший кузов. До речі, машина продається, можливо, комусь під таксі треба, то візьміть, бо це 1,4 бензин з заводським газиком. Це дуже важно. Машина в нас вся в оригінальній фарбі, не бита, не крашена, ні разу не підарашена. Важливий тест в наших обзорах — це скільки метрів машина. Раз, два, три. 3 метри. Це дуже мало. Це дуже мало. У мене Subaru Forester, в мене Honda Legenda, і вони дуже довгі в порівнянні з отетим вот. Але ця машина з Європи, це німка, німецька якість від Франції. <laughs> Тут 1,4. Скільки сил? Зараз скажуть нам. А це не яка свиночка морська. Чоловік з шевронами ходить, нормально? <laughs> Коротше, сили є. По ощущеннях має бути десь 60 сил, да? Скільки?
Я думаю, 78 десь буде.
Ну, 78 плюс-мінус сил. Но не до цього діло йде. Діло йде до багажника. До місця, де можна покласти пледик, можна покласти трошки смазочки і презерватив. Багажник, ну, такий добротний. Я вважаю, що тут треба виконувати лосиний тест. Блять. Що я маю на увазі під тестом? Ми викидаємо шторку і у всіх своїх обзорах будемо його провіряти. Будь ласка, напиши, чи подобається такий стиль. Я буду знімати, мені то нравиться жесть. І пробуємо. Блять. Ні, не проходить.
Бо ти жирний.
Свининий тест не пройшла. Значить, все. Ну, тут, звісно, ставимо мінус. Ми машину будемо оцінювати по 10-бальній шкалі. Поки що за кузов я ставлю бал, бо він тут хороший, да, підгнивший, но хороший. За багажник мінус бал. За колпачки плюс 2 бали. В кінці там підсчитають, чи воно да, чи воно ні. Блять.
Ага.
Ну, але в цілому, ну багажник.
Ну, вмістительний.
Ну він є. Ну диви, чемодан ляже. Ну да, я бик, я метр 86. Да, я туди не влажу. Ну і що? Це проблема? І дивіться, прикол, тут нема подполя. Тут нема подполя, а того, що оригінальний газ.
Бо стоїть.
Оригінальний газ. Такого не знайдете більше. 0207, плюс за номера зразу ж. Так, і важливо показати от это вот произведение искусства. От теж знову про французів мова. От француз жив. От жив француз і от сюди поставив. Але це діло не француза. Закони Європи вимагають, є країни, в яких, якщо ти ставиш газ, обов'язково сверлитися в крилі, в металі. В бампер не можна поставити. Сюди ставлять розумні інженери, ставлять сюди газ заводський, зазвичай в лючок. А тут у нас от таким наглим образом виведений. Хочу сісти в салон. От ти людина, яка мала статеві акти в даному автомобілі. От скажи мені, будь ласка, чи можливо мені поміститись на задній ряд?
Можливо. І не одному.
Можливо. І не одному. Ну, давайте провіряти.
І не даже не двом.
Машина.
Йобаний в рот, Вадим, блядь, ну це ужас.
Ну, зломана, все.
Маму їбав, блядь.
Якщо подобається обзор, підписуйся, став лайк, буду продовжувати <laughs> знімати такі веселі, чесні обзори. Ну, то есть, якщо захочеш, і ти з Луцька, можеш привезти машину мені на обзор, але я буду з нею максимально чесним і жорстокий. В цей прекрасний лайнер протестувати, чи влізу я на заднє місце. Дуже цікаво мені це взнати. Дверка відкривається шедеврально, ручка не відпадає, ну, можна сказати, машина нова. Реально проблем в ній немає. До речі, тут дуже чисто, і я вже бачу аербег в сідушці. Покажи людям. Тут аербег в сідушці. Ви вдумайтесь, безпека. Безпека в машини присутня. Слухай, ззаді, да, комфортно, ну типу. Пу-пу-пуро, Макс Ферстаппен. Важливий тест пройдений. Рука лягає ідеально. Місце ззаді бомба, супер. Ну, чуть-чуть не хватає в голові справа, але в цілому я можу сказати, що да, ну хватає місця, і салон, до речі, такий збережений, гарненький. Покажи салон людям.
Бо що? Бо саме головне, що оригінальний пробіг.
А пробігу скільки?
170 тисяч.
Слухай, взагалі нова машина. Нова машина, якщо 170 тисяч, тут ну, нема до чого докупати. І будемо йти по наростаючій. У нас ще є оце місце. Ми акуратно відкриваємо ручку, акуратно заходимо в салон. Ну і тут я впевнений, да, тут luxury, тут прям luxury, прям мені подобається. По салону, що я можу сказати? У нас якась. А що це таке?
Це газ.
Це газ отак виглядає.
Заводський газ.
Ну, тут у нас газ, тут кнопка включення газу.
Да.
Тут в нас, о, покажи, прям покажи, покажи. Отут повноцінний, скажімо так, заводський значок заряду газу. О, тут бардачок, в якому бардачок. І в цілому все, що ще треба хотіти? Електростеклоподйомники? Да ну.
І пахнючка є.
Диви, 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 диви. Та ну ти що? Це бомба. Це вообще бомба. Оп, капот треба відкрити. Що ти піщ? Як тут капот відкрити? Де він? О, ну що? Капот відкрити завдання сложно. Там ручка схована. Тепер, от я людина, да, яка живе з машинами. Я відкрию цей капот, не дивлячись, важно. Що? Вау! Це хто? Іди сюди. Як поставити палку? Перше питання. Знайшов.
Угу. Угу.
Зручно. Диви на мотор. Це 4 циліндри?
Це 4 циліндри.
Це 4 циліндри, і виглядає він так, ніби викотився десь приблизно з 80-х. Ну, чесно, виглядає прям дуже по-старому, але це повноцінний інжектор без кривих лонжеронів і ремішку генератора пизда приводному. Ну, це таке, це не важно, це міняється.
Це розходники.
Расходники. От в мене був перекуп один, время охуїтельних історій. Був в мене перекуп на базарі один, якого я машину дивився.
Саша, Саша.
Ні, просто перекуп, реально, просто продавець, перекуп, як хочете його називайте. Дивлюсь в нього машину. Машина димить. Він каже, це норма, це расходники. Кажу, коробка пінається. Норма, расходники. І отак на все.
Конечно, сцепление, масло, це все розходники.
Да. І з тих часів все в мене расходники. Кузов поміняти? Ну, бля, ну расходник, ну гниє.
Ну, пороги, що ти, не посчитаєш пороги за розходники?
Ну це расходник, по факту, це расходник.
Це розходник.
Там нехуй що туди лізти.
Конечно.
Вони гниють, хай собі гниють. Довше їдеш, ти це будеш.
Бог з ним, значить живі. Значить, вони живі.
Да. Ну тут я не бачив, на що дивитися. Тут є газовий редуктор, не такий, як у всіх, якась хуйня надіта на якусь хуйню.
Це щоб зимою не мерз газ.
Оце?
Да-да.
А що це?
Тобі ще скажи, що це.
Я не знаю, це блок подогрева?
Блок подогріва газу, конечно.
Ой-ой, то тут є... Опа, а тут вже є замічання до власника.
Це до французів замічання.
О, а тут в нас є замічання до французів і до власника. От так. Ну тут таке. Ну, а де без нюансів? От я не... Ту-ту-ту-ру, Макс Ферстаппен. Ладно, давайте заведемо її.
Як ти з ним общаєшся?
Ми сіли в салон. А що в салоні? Я в салоні бачу відсутність себе козирка, це нормально, да?
Це комплектація.
Комплектація. Ручник робочий, 12 вольт, стеклоподйомники, газ і кондиціонер. Кондиціонер робить, чесно кажу.
Нема кондиціонера.
Тут нема кондиціонера.
<laughs>
Так, в нас на приборці чека не горить. <laughs> Це який смішний тахометр. Єпт. У, сука, звір, звір. Нічого не скажеш. Так, включаємо першу, виключаємо ручник, відпускаємо чуть-чуть щеплення, і вона в нас, сука, заглохла. Значить, треба більше оборотів дати, і ми рушимо. Добре, кстати, насправді, от, вона, по-перше, їде, по-друге, тормозить, скрипить, но тормозить. А по-третє, вона комфортна. От як ти, от ти на ній покатався, сюди, принаймні, доїхав.
Я на ній їздив 2 тижні.
І що вона по комфорту?
Вона по комфорту ідеальна. Машина для міста.
Ідеально.
Де хочеш припаркувався, де хочеш проїхав. Оп, і маневрена.
О, покажи, чуть ДТП не стало, чуть ДТП не стало.
Бо спорт, бо ДТП.
Ух ти, блядь. Ну, чесно, маневрена, от руль, в неї електропідсилювач руля, і вона дуже легка. Скільки вона вартує?
3300.
3300. Тільки вдумайся в ці цифри. Так це ж ідеальна машина на запрос, типу, дівчинці, перша тачка, щоб вчитись їздити. Вона буквально, вона по салону нульця, в неї мінімальний пробіг, і вона коштує 3300, при цьому дуже легка в управлінні, вона з газом. Ідеал.
Вона ідеал.
Ідеал. Тут нема до чого докупатися. І от ми їдемо по жахливій дорозі, і в нас кліренса вище криші, прям вище криші.
От вище криші. Я бик 1,86 м, мені тут комфортно сидіти, сідушки м'які, вона не піщить, що я не пристебнутий, і я не знаю, куди я їду. Ну вона мені подобається, треба виїхати на дорогу, подивитися, що в ходу буде. Ні, дуже класна тачка. В ходу прям моє почтення. Це щось хороше. Я чесно, я впевнений, що я роблю слабі обзори для людей в порівнянні з кимось, але ми будемо рости, ми будемо розвиватись, і з часом все буде ставати лучше, того, ну, не втрачайте надіжду, підпишіться хоча б. Но спереді в подвісці чую стуки, того, певно, і ціна 3300. Скільки їхня ринкова ціна?
4.
4? Ну тут, розумієш, на штуку менше. Вік, бля, куди ти знімаєш? <laughs> Ну нормально, вставиш цю хуйню.
Ну, гарний бесик, треба і бесика зняти.
Так, ми виїжджаємо на стартову пряму. Біля нього дати чи не можна?
Ну давай, давай.
І нажимаємо газ в пол. Та ну нахуй! Що вона робить? Що? Вона дуже, вона прям, ну типу, вона їде, вона дуже їде. Але єдине, що тут, ну, от, отак, покажи мою руку, як я закриваю вікна. Бо буде шумно в салоні, треба зробити. І додамо обдува, ставимо на мінімум, ставимо що, на ножки ставимо, щоб дуло щось.
Угу. Угу.
Дивись, я нажимаю в пол, вона знов, вона пішла, вона бриє, вона йде. І приблизно як 1,6, тобто те, що тут 1,4, це взагалі не про що. Диви, вже 80 їдемо. Ну, тобто в ходу тачка дуже класна. І що мені дуже подобається, вона дуже маневрена і в неї дуже велика обзорність. Реально обзорності прям з головою хватає.
А саме більше, що мені подобається, це розход в 4 літра.
4 літра? Це вона нюхає?
Нюхає.
Ну, наркоманка, блядь.
Наркоманка.
І в неї робить.
От вона визиває зависимость.
<laughs> Да, зависимость вона явно визиває. Да, вона шліфує, і в неї хороша резина. Я дивився, в неї хороша резина.
Резина нова.
Народ, вдумайтесь, 3300. Я контакти цього чоловіка лишу знизу під відео. Ну, блядь, зайдіть, купіть. Ну це топ. Ну це топ. Опа, значок бака висвітився, я газ нажав. Бак показує. Ну і, типу, чесно, комфортно. От ми їдемо 90. В салоні чуть-чуть шумнувато, але вона гарно держить себе на дорозі, гарні тормоза. Я не знаю, що за неї сказати. Класна, чітка тачка. Ітого, моя професійна думка щодо цієї машини. Достойний апарат для покупки. Моя оцінка їй 6 з 10. Чого 6? Бо нема дизайну. Дайте дизайн людський, і тоді воно би продавалося як дурне. Ну, чуть-чуть не вистачає, але по всьому іншому, по техніці, по динаміці, по комфорту, воно вздрючує Дачу Сандеро. Я думаю, ви знаєте, що таке Дача Сандеро. Власник, ваше слово.
Дача Сандеро — це карбюратор в 2010 році.
Ара. Да.
Дача Сандеро — це хуйня.
Вопрос до вас.
Ціна, рік, стан.
Ціна 3300, рік 2008, стан ахуєнний.
Вопроси є, вопросів нема. Хочеш цю тачку, пиши, контакти є в описанні. Ну і постав лайк на це відео. Я стараюся для Ютуба, я стараюся для тебе. І надіюсь, що це відео отримає популярність. Таке жорстоке, крепке, моцне.